Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації! Друзі, сьогодні я висаджую саджанці, які я отримав від Дмитра Соловей в суботу. От вони постояли, вже один висаджений. Як що до чого? Це було перекопано все, бачите. Частину я сьогодні навіть копав. Відстань 70 см плівки, ширина. Від краю до ямки бачимо 20 см. <clears throat> Від полунички до полунички 40. І потім ось тут, звідси 30, між ними буде рости ще одна. Ну, то вже наступного року, напевно, з вуса. Так, в шахматному порядку. Отвір я через 20 см роблю ножем. Ось, кладу палку, дивіться, через 40, бачите, ось 40. Тут, ой, вибачте, і камера, і праця, і все разом. Так, тут дивіться, беремо 20 від краю. І дуже просто. Ножа ось. Дивіться, ножа раз. О, і навхрест також і ножа. Далі це все руками. Руками доривається. Робиться отвір приблизно як від стаканчика. Отвір робиться. Отвір як від стаканчика. Добре. Там уже є отвір. Я більш-менш процедуру вам розказав. Беру спочатку чуть-чуть тоншим кінцем, а тоді чуть грубшим. Ось. Так, отвір уже готовий. Так, беру стаканчик. Значить, видно то. Треба тако видно. Ні, ну я покладу, а тоді покажу далі. Я дістав, бачите? Дістав. І тако туди раз, навіть однією рукою це майже вийшло. І запихаємо його туди. Чуть-чуть плівку по краях піднімаємо. І все гаразд. Вибачте, якщо вам не дуже видно, оператора немає, все роблю сам.
Ну і так далі буде до кінця ряда. Потім далі буде плівка стелитися і так все по черзі. Я знаю, що я зробив не так, ви зробите краще. Це такий натяк для вас, аби ви робили краще. Аби все виходило краще. Дивіться, тільки я показую, як зробив я. Бачите, як ростуть гарно полунички, висаджені. Через 40 см, тут через 80 це справа в тому, що вони будуть розширятися вусами і будуть робитися ширше. Дивіться, от хочу вам показати деякі сорти, дивіться. Бачите, це сорт Румба, а це сорт Квікі. Колір листя, форма листя інша. Ось вам знову румба, бачите? Ось дивіться, квіки. Квіки. Бачите, інший колір листя, зовсім інший. Так само ось Чамора Турусі. Бачите? Цілком інше листя. Більше. І ось тут ще таке зробив. Бачите? Тут росте в мене арахіс. Ну і висадив я одну, дві, три, чотири полунички. Чому так висадив? Тому що тут його на наступний рік вже не буде. Бачите, врожай з того боку вибереться, викопається. І, відповідно, застелиться плівка. А дивіться, бачите, я таки побачив, бачите, воно тако лежить і корінці пускає. І тут так само. Ну все, товариство, я вам все пояснив. Ви все зрозуміли. Робіть гарно і все у вас вийде. Ну і кожному з вас бажаю гарних врожаїв, мирного неба і перемоги обов'язково над колорадською чумою Російської Федерації.